Всім добрий день. Гарного всім дня, гарного вам настрою, здоров'я всім, всього самого-самого найкращого. З вами СветаЛана. Вас любить, поважає, обожнює і хоче, щоб все було тільки у вас як найкраще. Сьогодні, що там? Сьогодні субота, я вчора знімала трошки відео. Може, я його сьогодні в це втулю, але воно якось, знаєте, нібито вже не совпадає. Я трошки знімала, там як збиралася в лікарню, а може, і скину, яка різниця. Люди кусочками його роблять за 2, за 3 дня. Так можна ці блоги робити, чи влоги, блоги. Яка різниця? Я почитала ваші коментарі, поставила вам сердечко. Не думайте, що я не читаю, я читаю коментарі. Буде трошки мені якось так. Я не вмираю, ні. Боронь Боже, я живуча, буду жити, але я себе почуваю дуже погано. Мені вчора дуже страшенно боліла голова. Я просто, Людмилка мені прислала посилочку знов, я також показувала, побачите. Я ледь посадила, Віталік мені допомагав поливати ямочки. Все посадила Людмилочка, так що не переживай. Нехай твої ручки не болять і будеш ти здоровенька, а твій садочок, щоб просто тебе радував і просто цвів весело, радісно і всіх нас радував. Звісно, я коли заходжу на канал, я як попадаю в рай. Дуже гарно, ти велика молодчинка, що так, дуже гарно, багато труда. Я представляю, я <clears throat> сажу квіточки, знаєте, мене там у селі пісок, і в нас ніколи не було квіток, тільки півники жовтенькі і такі якісь на полях, що ростуть, оті такі, як у нас казали, мати й мачуха, казали братик і сестричка. Ну, такі, якось вони трошки по-іншому називаються. Ну, такі різні всякі польові квітки, ромашечки, отакі. А скільки ми з мамою не сіяли, вони завжди в нас не росли. Де в кого росли, в кого трошки земля була черніша, то росли. То я дуже так, ну, мало знаюся у квітках. Це не страшно нічого, це все нормально, так що можете мене не судити. І я все одно я забуваю, привикнеться, я буду трохи, я вже, ну, дуже багато вже, звісно, знаю. Я ніколи не знала навіть гортензію, гібіскус не знала, форзицію не знала, спірейку не знала. Тепер я знаю, я вивчила, повивчувала.
Ну, таке. Ну, іриси, понятно, півники, іриси, я на їх кажу. Ну, багато квіточок теж знаю, і це вже добре. Що я буду себе нахваляти, що я така, яка є, така є. І я тобі щиро дякую. В тебе краса, і, звісно, це я садила і думаю, як же стільки, от такий великий твій любий садочок, і наш також, стільки, щоб стільки всього зробити, це, звісно, треба руками. Ну і не всіх так буде воно получатися, якщо чесно, і не буде всіх так гарно рости, не всіх так вийде. Так як ось я вазони стараюся, стараюся розводити. Ну, зараз лісточки в калачиках, там один калачик, я вам це хочу показати, дуже гарненький, розрісся, напевно, корінчики пустив. І такі вже лопати зелененькі, а деякі геть по одному листочку пооставалися, ті, вони, тому що вони приймаються, вони були обрізані, їм треба ж було корінчики пустити. Може, треба було їх у воду пустити, і було б видно, що пускають ці корінчики. Ну, я їх посадила в землю, і вони так, може, довго приживаються. А в сестри дуже-дуже добре така, знаєте, чорна земля, вони полюбляють цю землю. І ми забулися так тоді взяти землі. Колись я в її брала, це в Попільнянському районі жили, то в мене, знаєте, які вазони були? Аж під потолок. А калачики такі аж закручувалися. Ну таке, це все не страшно. То я вам хочу відповісти трошки на коментарі. Написали, що то львиний зєв, ротик. Може і так. Ну, мене ще таке є похоже зіллячко. Дай Боже, щоб то так і було. Може, насіялися. І бобовник, по-моєму, я зараз іду. Віталік пішов перший, а я вже повішала стірку і зараз піду і попитаю в аптеці, чи, може, люди продають такі цей, щоб поприймати. Тому що печінка в мене дуже змінена. У мене ще рік назад було зовсім друге. Було тільки, ну, одна проблемка, гемангіома наблюдала. Тепер їх там у мене дві вже, і кісти, це, ну, для чого вони? З ними можна жити, там багато кіст у всьому. У мене кісти гайморової пазухи, ну, я розумію, але я ж відчуваю по своєму стану, як мені. То таке, я стараюся, добре, що я не їм. Я зараз п'ю чай не солодкий, поджелудочна в мене хвора ще із молоду, мене лікували її голодом, капали, то я знаю, що не треба їсти багато, треба, і вона лікується голодом, але знову, якщо ти поджелудочну лікуєш голодом, знову желудок неправильно, воно йде знов неправильний обмін веществ.
Болить желудок, кишечник, ну, воно не так, як треба. Але на піджелудочну, да, на піджелудочну ну, нема тої тяжесті, вона не, ну, не так турбує. Я не чую, щоб мені так печінка. Просто буває коли я чую, як там, як я якесь там яке відро ношу чогось, знаєте, так, отак як тяжче, те, що чому сімейний лікар дав направлення на платні аналізи. Я ж поздавала аналізи безкоштовно. У нас беруть аналізи всі безкоштовні. Це зовсім не ті аналізи, це є, ну, дають таке направлення, там от красним написано направлено. Це ті аналізи дорогі, які вони безплатно не робляться, вони відправляються на Житомир. Їх із тим направленням можна робити у Житомирі, по-моєму, в Києві, у Коростені, де тільки хочеш, можна їх робити. Можна було їхати з тим направленням, і ви робите. Їх не роблять безплатно. Це ці дорогі, хто <clears throat> здавав, то знає. Це ті аналізи, що я, вибачте, поздавала з вени, ну, общий, на гемоглобін, на цукор, на холестерин, оці всі, ну, загальні аналізи з вени, все ж здала. Це робляться безкоштовно, це не ті аналізи. Ну, що, ви ж, ну, я думаю, що ви знаєте, хто робить, то ви знаєте. Я поробила аналізи, а це ті, що мене показало щитовідка, ну, погана щитовідка. І тепер їм треба вияснити, подивіться, там ще ж беруться аналізи, ну, там дуже багато, можна кожен аналіз робити, який мені не вистачає, ну, вітаміна. Вони ж, я ж, по-моєму, вам казала, вони сказали, можна робити там, ну, кожен аналіз коштує 200 гривень, їх відправляють на Житомир. Там, якого вітаміна не вистачає в організмі. Я кажу, я не буду їх робити. Якщо буду дорожче, я потім пороблю і буду знати. Я просто-напросто не знаю. І дорого його куплять, їсти, тому що порою люди кажуть, ми стільки вітамінів, фрукти їмо, <clears throat> овощі, нічого не допомагає, поки не купимо якісь там, як знаєте, капсули. Ну, це треба якісь, знаєте, люди купляють, що там комплекс вітамінів, <clears throat> і МВ, як є вітаміни, і там ще, там вже дуже багато є. Я цього ніколи його не приймала. Ну, у мене зараз такий ще вік, що в мене гормональні дуже зміни йдуть. І я не знаю. То я вам ще забула показати, покажу, <laughs> що я видумала. Бачите, ось я посадила. Я вже і не показувала. Це голуби іриси Людмилки. Посадила, посадила, потім покажу.
Кам'яну троянду посадила в ящичок. Ну, я вже потім покажу вам. Поїду на скутері, мені буде краще їхати. Що я зробила? Оце так, знаєте, в мене були такі джинси, вони широкі, довгі були кльоші. І такі, знаєте, ну, я їх ушила машинкою, вчилася шити якось. Я не дуже давно взяла їх і от панахала. От панахала ось так просто і повітєпала ниточки. А тут, щоб вони більш такі, знаєте, були, ну, трошки модніші, а то обикновенні. Я взяла, да, бачите, ну так, тут тако коло коліна прорізала дирку. Тут нормально все. А тут <laughs> взяла, прорізала, Боже, оділа, вона вище, да, мені не сподобалося, якесь таке, знаєте, <clears throat> як видно ногу, і мені якось так, знаєте, і думаю, Боже, із того обрізаного я взяла, тільки <clears throat> другою стороною вийшло світліше трошки, щоб відрізнялося не такою, а ось такою. І взяла, налатала латку. І ви знаєте, якось так вийшло прикольно. Бачите? Я не дивилась ніде, я хотіла якось. Я колись робила так, що отак получались нитки і вийшло з голови, треба буде в інтернеті подивитися, щоб. А це взяла просто такого, порвала, ну, ножницями прорізала і тако вирвала. Ну, ось так, теж повітєпала і нормально. <clears throat> А за кросовки забула, пішла в свою кладовку, понаходила босоножки Ігорові. Ігор не ходить, любить дуже в кросовках, Віталіку знайшла, кросовок ще понаходила. І ось ці знайшла, думаю, йо-майо, це ж мені Іруська віддавала. Та я така рада, літні ось. Позула і взяла цю сумочку, і я буду вирушати. Так що зустрінемося з вами. Дивіться, які хмарки. Треба обов'язково, оце як такі хмари, це мені сказали сьогодні, мені знайома сказала, що срочно треба щось посіяти. Типа зернятка, якщо є. Кабачки, гарбузи і огірки. Ось такі, бачите, повні. Ось такі кучеряві, оце так буде врожай. І в мене є ще огірочки, я десь ще знайду і хочу дуже посіяти. Зараз не можу, ну я не посію, бо я зібралася, ждала, поки стірка постирається, повішала. Я надію, що вони будуть до вечора, оці такі кучеряві хмари. Так що посійте щось, але відео буде пізно вже, звісно. Ну, то будете знати на другий раз. Вгадайте, де я?
Випила, сестра давала мені була таблеточки такі від давлення, вже не знала, що робити. Було настільки не дуже добре. Ви знаєте, ото зранку, як їхала на скутері, підождала, постиралася одежа, випила. Через півчаса мені нібито якось, ото, знаєте, як посвітліло. І слава Богу, якось мені так розвидніло трохи більш-менш. То я бігом узялася, ось дорогу прибираю. Зараз покажу. Ну, під забором вже пора було. Наполола я відро. Ну, це тут во, між квітками. Тут такі квітки дуже такі, щоб гарні, як посадиш, дорогоцінні, то зразу їх викорчовують, викопують. А отак ось. Отакі в мене жовтенькі, дуже гарно цвітуть півники, трава отака. І так воно до ладу. То я повимітала і шурую до хати. Ще щось трошки там зроблю. І буду полівати, бо починається мошка. Я в шортах, бачите, об'їдає мене. Тож не було недавно, це вже знов заберу копаницю. Може, як трошки лучше, то як ото, знаєте, на світ народився. Голова боліта, то ж взагалі таке, що не можна ради дати. Настільки погано. Зараз покажу. Ось це, бачите, буду полівати. Кам'яна троянда, да? Красиво. Хай би прийнялась. Посадила. Барвіночок, чебрець, іриси. Отак трошки потикала. Я думаю, що і там у квітнику посадила. Чи би це прийнялося, цей кустик. Вже буду відео скидати, мабуть, частями. Господи.
Наташа, <laughs> це я для своєї сестри. Ось рвала цибульку, показувала, бач? Я таку знайшла, що сухенькі ці пірінки. Пір'ячко сухеньке було. Я його повикидала і залишила дві пірінки. Ну, заберу додому, в хату. То я думала, що вона там зогнівша. Ні, ось така вона цибуля. А це я була пробувала, обривала ось сухі лістки. Я їх пообривала. Ці пір'ячко сухе обривала, кажу, лістки. Туди не дійшла. Ось трохи понакидала, вон до видно, ось до. Ну і така вона зелена стоїть, я знаю. Я оце трошки покропила водичкою, розсіяла, пополивала. Укропчик такий в очевидки росте. О. Пополівала квітки, пополівала все. Огірочки, парніка поліла, трошки побув відкритий. То я думаю, я знаю. Може, не буду поки нічим кропити. Мушу. Нормальна цибулька. Ось такі є справи. Носі крутить. Чого це воно так? Нарвала я ось, дивіться, цибулі, нарвала укропчика, ось такий буде салатик. Я думаю, що я зроблю його смачно. Яєчко варене, майонез, горошок буде. Таке, що в мене є, я зроблю, забацаю. Ой, сьогодні взагалі переживання. Сваха переживає, всі переживаємо дуже. Сережу зятя відправляють під Бахмут на передову. Сьогодні дуже була гарна молитва. Я ще не бачила, це мені сваха сказала, хочу подивитися. Може, у когось є телеграм-канал. Я хочу подивитися, навчитися, як там, десь там, де поиск лупа, ввести Карітас Спес, по-моєму. Там і священик молився, там Лисюк Сергій, буде фотографія його. І він був волонтером, там про його розповідали. Дуже хочу побачити, звісно, якщо я знайду. Якщо у вас вийде, мої дорогенькі, то знайдіть, моліться, моліться за всіх захисників, тому що дуже потрібна молитва, дуже потрібна, це дуже страшно.
Дуже страшно. Сваха без кінця плаче. Я кажу, успокойся, все буде добре, все буде добре. Діти переживають, побачилися, все, вже все підготовлені, під'їжджають. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра, отаке то. Так що я теж буду шукати. Десь телеграм-канал у мене є, там, де там пошук, де лупа, ввести Карітас ПС. Там дуже була молитва, каже сваха, гарна дуже. Молився священик. Ну, я не бачила, побачу, тоді буду знати, тому і вам кажу. Моліться за всіх захисників. Там, я не знаю, чи фамілію казали Лисюк Сергій, чи ні, не знаю. Ну, там казав, що молодий хлопець, був волонтером у нас. Ну, це так трошки, що мені сказала сваха. І його фотографія. Хочеться дуже побачити, звісно. Так що я пішла. Ну, все добре. Ну і все. Моє відео дійшло до завершення. Мошки мене з'їдають. З'їдять мене зараз до кінця. Тому я буду скоренько йти вже в хату, помию посуду. У мене є макарони на сковороді з м'яском. Хлопці поїдять, а я дуже хочу пити воду. Поляна квасова в мене є, я поїла морозиво і я не голодна. І все. Ну, вам скажу до побачення. Дякую за перегляди, дякую, хто заходить на канал, дякую за добрі слова, дякую за підтримку, дякую за все. Дякую, що ви є. Я з вами завжди буду. Поки я є, я буду з вами. Я вас люблю. Ну, а вам скажу всього вам найкращого. Бережіть себе. Якщо не тяжко, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі. Пока-пока.